Ганна мала п'ятдесят вісім років. Вона рано овдовіла, виростила двох синів, обох віддала в місто. Один у Києві працював водієм на маршрутці, другий у Польщі на будові. Сама жила з курми, двома кішками і барсиком, який колись маленьким сам прибився до хати. Господиною Ганна була доброю, хату тримала в чистоті, огірки маринувала рівненько, хліб пекла на житній заквасці. Була з тих жінок, що наче не старіють. Зморшки є, але очі теплі і усмішка, як у молодої. Йосип жив на тій самій вулиці, вдівець років десять, бездітний, мовчазний, хазяйновитий, з характером, як той терен, колючий, але цвіте. Він ні з ким не водився, крім сусідського пса Жука, що приходив до нього щодня за кісточкою. Ганна його трохи побоювалася, не раз чула, як він бурчить, коли в магазині йому здачу не так дали. Одного дощового дня зламалась у Ганни хвіртка. «Та що ж воно таке?» – бурчала вона, стоячи під парасолею з молотком у руках. Тут і Йосип пішов, у куртці з блискавкою і в чоботах. «Що, знов розбило?» – спитав, не зупиняючись. «Та сама від вітру поламалась, а мені одній не під силу полагодити». Йосип уже пройшов метрів п'ять, але зупинився, потім обернувся. «Я завтра гляну, якщо дощу не буде». «Ага», – коротко відповіла Ганна, дивилась йому вслід з таким виразом, ніби й не чекала нічого, але серце десь там у грудях затріпотіло. На ранок хвіртка вже стояла як слід. Гарна виз... Ганна визирнула, дошки нові, пофарбовано, рівненько, а Йосипа не видно, але біля порогу сліди від його чобіт. Того ж дня вона спекла пиріжки з вишнями. Увечері взяла рушничок, накрила пиріжки, постукала до нього. «Це вам за хвіртку і дякую». Йосип підняв рушник, понюхав пиріжки. «О, вишня? То справа. Та то свої, заморожені ще з літа. Ясно, ну заходь, хоч чаєм пригощу». Так усе і почалось. Без натяків, без зайвої романтики, просто чай, пиріжки, розмова про погоду, про те, як худоба хворіє цієї весни і як у сусідки Гальки внук робив тіктоки. Йосип не змінювався, бурчав, коли цвяхи погані, коли телевізор шипить, коли погода неправильна. Але Ганна вже чула крізь його буркотіння інше – турботу, страх залишитися самому і чоловічу ніжність, яку він просто не вмів висловити. Одного вечора вона закашляла, голосно, довго. Йосип зиркнув. «Що це ти, простудилась?» Та трохи, відмахнулась. Меду нема, є, але закінчується. Наступного ранку на столі в неї стояла банка з липовим медом і записка. То з пасіки Михайла. Кажи, як ще треба буде. Село заговорило. Хтось кивав схвально, та й правильно, час не чекає. А хтось шепотівся: «О, на старість гульки знайшли». Але їм обом було байдуже. «Ти би лишився назавжди», – якось обережно сказала Ганна. «Ну не бігати нам щовечора туди-сюди, не молоді ми вже». Йосип довго мовчав, потім встав і взяв куртку. «Завтра привезу тумбочку свою, там ліки мої». «Добре», – усміхнулась вона.
Жили, як вміли, без реєстрації стосунків і зайвого галасу, просто разом. Він на городі, вона на кухні, а ввечері чай, телевізор і пес на порозі. Іноді сварились. «Ну що ти знов двері відкритими лишив?» – гнівалась Ганна. «Бо не навчився літати, а у мене руки зайняті були», – огризався Йосип. А потім сиділи мовчки кожен із своєю чашкою. «Все одно добре, що ми є», – сказала вона. «Ну так», – бурчав він, – «хто б іще пиріжки з вишнями мені готував?» Коли навесні вона впала на подвір'ї і розтягнула ногу, він носив їй чай у ліжко. Щодня мив сам підлогу, годував кішок і мив Барсика. «Нікому не кажи, що я мив пса, в селі не зрозуміють», – бурчав, але руки в нього тремтіли, бо він боявся за неї. Минуло два роки. Навесні вони радом, разом садили картоплю, хоча вона вже й кульгала трохи. Він тягав мішки, вона кидала пророщену бульбу. «А пам'ятаєш, як ми з тобою пиріжки пекли?» – спитав він. «Та пам'ятаю», – засміялась. «Вони тоді трохи підгоріли, між іншим. А я з'їв, бо смачні були». «І ти смачна», – додав тихо. Вона зупинилась, глянула на нього. Його очі, колючі, суворі, були теплі і м'які. «І ти не такий вже колючий, як здається», – відповіла вона, і посміхнулась щиро, по-людськи. А він вдав, що не бачить, і ще більше став підганяти її до роботи. Щастя не завжди гучне і не завжди молоде. Іноді воно приходить тихо, з пиріжками, слідами від чобіт і медом у банці. І це найсправжніше, бо це життя. А разом таки веселіше.